Всім привіт, з вами, як завжди, Юля. Сьогодні відео про габарити. У учнів в топі питань стоїть питання, як відчути габарити. Але я вам одразу хочу сказати, що насправді габарити потрібно не відчувати, їх потрібно спочатку зрозуміти. Це вам скаже будь-який професійний інструктор. Але виникає дуже логічне питання, і воно в мене також виникає, що якщо це так важливо розуміти габарити, то чому раніше цього не навчали, чи раніше не було Ютубу? І, наприклад, мене цього не вчили, не вчили цього ваших чоловіків, більшість, не вчили вашого тату та маму, хто навчався давно. І вони прекрасно проїжджають, вони прекрасно їздять дуже давно, і все в них нормально. Так, це логічне питання. І воно виникає логічно також від того, що я не застосовую ніякі орієнтири, я просто їду і, можна сказати, я відчуваю. І для того, щоб вам сьогодні, наприклад, пояснити про габарити і пояснити ще деякі відео про парковку, то я перед кожним відео сиджу і готуюся, я думаю, я вираховую орієнтири, я сиджу і думаю, як вам пояснити. І логічне питання, якщо я і так їжджу, а зараз тільки думаю для того, щоб вам пояснити, то навіщо взагалі все це потрібно? У мене є, в принципі, така одна відповідь. Далеко не всім водіям вдалося набути такого досвіду, наприклад, як у мене не дуже великий досвід, наприклад, порівняно там з моїм татом, да, він їздить набагато більше. Там я їжджу, може, десь 8 років, мабуть, проїхала, може, десь 100 тисяч кілометрів. Це невеликий досвід. Але все одно я їжджу, я проїжджаю в якихось там вузьких місцях, я якось паркуюся без цих знань, цих орієнтирів. І я тільки зараз це все вираховую. Але дивіться, не у кожного водія досвідченого цей досвід пройшов лайтово, тобто без якихось аварій, без того, щоб ви подряпали машину, ну не ви, а досвідчений водій, без того, щоб хтось десь в щось в'їхав, щось притер, колесо, диски об бордюр, розбив фару там на парковці. Не без того. Дуже багато водіїв. Я думаю, ви наблюдали таких дуже багато аварій, маленьких ДТП, подряпаних машин. І це я вважаю якраз від того, що немає цього розуміння. Якщо б воно було, все було б просто набагато краще. Якщо я просто такий водій, що я дуже обережна, я дуже перестраховуюсь завжди, тому я не потрапляла в такі ситуації. А чоловіки, вони такі більш азартні, вони більш, ну, такі, що вони ризикують і вони помиляються. А якщо б у них були чіткі підказки та орієнтири, вони могли їх застосовувати, якщо б що, якщо б вони їх знали. А вони їх не знають, тому вони так навмання, на інтуїції, і не завжди вони вгадують, вони помиляються.
Дивіться, що хочу вам показати. Дуже така показовий такий приклад.
Подивіться, наскільки відрізняється сприйняття автомобіля із машини і ззовні. Бачите, навпроти, я стала рівно навпроти Шкоди. Трішечки я стала правіше, бо вона дуже близько до бордюру, я не хочу так близько під'їжджати. Але приблизно ми тут стоїмо. Я розумію, і ви розумієте прекрасно, що наші машини по ширині, вони однакові з цією Шкодою, да? Але що я бачу із свого авто, мені здається, що моя машина, вона ширша набагато, що вона просто в 2 рази ширша, ніж Шкода, але ж ви ж розумієте, що це не так. Оця міточка синя, я її поставила рівно навпроти мого правого колеса. Тобто також це сприйняття того, що край моєї машини і колесо десь там, але насправді це не так, воно знаходиться ось тут. І коли я буду їхати по дорозі, я буду розуміти, що крайня точка мого автомобіля – це оця міточка, я її собі запам'ятала. Це, наприклад, буду орієнтуватися от по цьому, да, наприклад, ну, це мій буде орієнтир. І все, я розумію, що якщо ця моя частина, оця ширина машини, вона проходить отут на дорозі, це буде означати, що я проходжу тут. Якщо б тут були напарковані авто, візуально я буду розуміти, або тут за синьою паличкою буде бордюр, я буду розуміти, що мені головне, щоб оця ширина машини пройшла в це місце, і тоді все буде нормально, я пройду. Також я підглядаю завжди в праве дзеркало, чи як я проходжу, і боковий інтервал біля машин праворуч або бордюра, я піддивляюся, звісно, в праве дзеркало. Там буде дуже добре видно, який боковий інтервал.
Я встановила машину біля бордюру і завжди йдемо від зворотнього. Ми для того, щоб визначити свої орієнтири, ми ставимо машину спочатку на тій відстані, яка в нас критична, для того, щоб зрозуміти ближче, яких орієнтирів нам не можна заїжджати. Наприклад, для мене критична відстань від бордюру буде така. Я не хочу, якщо що, рухатися вздовж бордюру ближче, і я не хочу при парковці ставати ближче. Отже, я на рівні очей знову тримаю камеру і дивлюсь, де проекція бордюру заходить до мене в автомобіль, якщо ви зрозуміли, про що я. От йде бордюр, і він заходить. Він якраз заходить в мене трішки правіше, ніж оця внутрішня стіночка полички. Тобто це вже критично. Примірятися на ходу ви не дуже будете встигати, бо ви будете дивитися на дорогу зліва, справа, по дзеркалах все одно. Тому примірятись вам дуже сильно не вийде. Запам'ятайте цю ширину візуально і просто її використовуйте в майбутньому. Давайте приїдемо і подивимося в дзеркала, де залишилась наша розмітка. Я проїжджаю, дивлюсь в дзеркало, бачу, що там достатньо відстані, там також достатньо відстані. Давайте я вийду з машини і ми побачимо, як це виглядає з вулиці.
Ось так. Тобто в мене є ще запас. Якщо що, я можу розраховувати ще на ще більш вузький коридор, якщо мені буде потрібно роз'їхатися. Дивіться, дуже цікавий приклад. Чи пройду я в цьому коридорі? Наприклад, я хочу проїхати, мені потрібно це якось зрозуміти. Я бачу зараз, що це, в принципі, мої критичні точки. Я стою якраз перед машинами. Це теж важливо, на якій відстані вони перед нами стоять. Вони стоять переді мною, тобто вони на одну машину попереду мене. І мені потрібно з'ясувати, чи проїду я чи ні. Бачите, якщо продовжити колесо по прямій, воно заходить чітко по мою поличку. Тут також дуже близько, тобто це мої критичні точки. Я пам'ятаю, що тільки що ми бачили, що в мене там були зазори. В принципі, я розумію, що я тут проїду, тут достатньо. Якщо б вони ще були ближче, то мені було потрібно бути ще обережним. Давайте просто прямо проїдемо і з моїх очей побачимо, як це буде виглядати. Я просто їду прямо і побачите, як мої орієнтири будуть мінятися, як цей коридор навіть буде становитися ширшим. Бачите, я проходжу, як це візуально сприймається, скільки тут нас, подивимось, є відстань, дзеркала проходять, все проходить, там також проходить. Я зараз зупинюсь і вийду, і подивимось, які у мене відстані зліва, ліворуч та праворуч. Наскільки я пройшла, наскільки в мене ще є зазор. Давайте вийду, спробую, якщо вийду. Тобто це дуже близенько, але зазор є. Зазор є і достатньо комфортний. А із машини здавалося, що дуже-дуже близько, а мені достатньо. Тобто я розумію, що є ще куди. Це критично було, але все одно можна. Тобто я візуально запам'ятовую цей коридор, ці мої крайні точки, як вони візуально сприймаються з машини, і це надалі буду застосовувати собі як орієнтири, як підказки.
Тобто всі ці критичні орієнтири можна вирахувати, можна запам'ятати і можна побачити в своєму автомобілі. Ви завжди йдете від зворотнього. Ви під'їжджаєте до машини попереду, наприклад, і запам'ятовуєте, де знаходиться, що ви бачите, що ви повинні бачити в автомобілі, який знаходиться перед вами на світлофорі, для того, щоб коли вам буде потрібно це об'їхати цей автомобіль. Тобто я розумію, що коли я бачу низ бамперу попереду стоящого автомобіля, це означає, що викрутивши кермо до упору в будь-яку сторону, я спокійно можу об'їхати цей автомобіль і не зачепити його переднім бампером.
Давайте подивимось. От, я проїжджаю, страшно, що я не проїду, але я проїду. Це Така моя критична. Бачите, все, проїхала. На бампер від землі на машинах він насправді є стандарти. І на всіх машинах плюс-мінус ця відстань від землі до бамперу, вона стандартна. Отже, її можна враховувати на будь-якому авто.
Ми з вами поговорили про габарити, коли нам потрібно проїхати прямо. Це, в принципі, не складно. Це розуміти, це просто. Складніше це далі, коли ми будемо повертати. Ці орієнтири, вже які ми застосовували при проїзді прямо, в повороті ми вже застосовувати не можемо. Там нам потрібно враховувати інший дуже важливий фактор того, що у нас передні та задні колеса їдуть по різній траєкторії. Задні колеса завжди їдуть ближче до тієї перешкоди, яку ми об'їжджаємо. Якщо ми заїжджаємо в парковочний карман, то ми передніми колесами проїжджаємо, але не факт, що задні колеса також пройдуть, бо вони їдуть не по тій траєкторії, вони їдуть ближче. Це відбувається, і ви можете це побачити, коли ви вперше намагаєтесь їхати по колу, просто рух по колу. І у вас виходить, коли ви їдете по колу, виходить така історія, що ви не можете їхати просто по нормальній такій окружності, по нормальній траєкторії. У вас виходить от така траєкторія зигзагообразна, тому що ви намагаєтесь цілитись, у нас ми коло об'їжджаємо ліворуч постійно, ви намагаєтесь прицілитись і їхати ближче лівим своїм бортом, своєю лівою фарою, ви постійно піджимаєтесь ближче до бордюру, потім дивитесь в зеркало, розумієте, що ваші колеса вже наїжджають на бордюр, ви дуже близько, ви крутите кермо в праву сторону, праворуч, від'їжджаєте дуже сильно від бордюру, потім в зворотньому напрямку знову близько, і виходить отака у вас траєкторія. А насправді, щоб ви розуміли, то в поворот ви таких рухів ви не робите ніколи. Це дуже сильно ви крутите кермом. Вам потрібно просто задати рух керма, і ваша машина буде повертати по колу, і далі ви просто коригуєте трішки, дуже отак от потрошку ви повертаєте кермо для того, щоб скоригувати цей рух по колу. А в основному ви задаєте його відразу спочатку оберт керма. Це потрібно розуміти. Як же нам зрозуміти, наскільки сильно зрізають траєкторію передніх колес наші задні колеса? Це дуже наглядно можна побачити на парковці, наприклад, переднім ходом. Для того, щоб вам в парковку переднім ходом заїхати просто з одного маневру, вам потрібно відступити бокового інтервалу до парковочного карману, до заїзду не менше, ніж ширина вашого автомобіля. І можна ще додати для підстраховки там сантиметрів 40 точно. Отже, якщо у мене машина, наприклад, 1,5-2 метри, то я відступаю 2 метри мінімум, або там ще плюс пів метра, там 40 сантиметрів. З 2 метрів я точно заїду, нікого не зачеплю. Якщо цей боковий інтервал буде менше, То це говорить про те, що я точно ніколи не зайду в парковочний карман, я ніколи не поверну, не об'їду перешкоду, я обов'язково заїду на неї, зачеплю її бортом або заднім колесом, але я точно на неї наїду.
Давайте зараз зробимо стандартну парковку переднім ходом. Я відступаю, наприклад, зараз від цих парковочних місць точно менше, ніж ширина мого автомобіля. І спробую заїхати от біля білого автомобіля. Правий поворотник. Давайте я спробую заїхати. Бачите, що відбувається. Тобто я розумію, що я точно не заїжджаю, бо я не відступила того потрібного мені бокового інтервалу, ширину свого автомобіля або більше. Отже, мені потрібно цей боковий інтервал збільшити. Давайте його збільшимо. Здаємо заднім ходом, збільшуємо боковий інтервал, робимо його більшим. Так, я думаю, що це вже є ширина мого автомобіля. Для того, щоб попасти в парковку, я повертаю кермо, коли моє дзеркало зрівняється з фарою. От я візуально доїхала дзеркалом до фари. Тепер я можу крутити кермо праворуч, правий поворотничок і заїжджаю в парковочне місце. Бачите, з такого бокового інтервалу я спокійно заїжджаю, але в парковці передом ще я зроблю такий фінт. Я зараз кермо до опору, але я не продовжую їхати на парковку. Я трішечки розвертаю зараз кермо, трішечки. Трішечки під'їжджаю, цілюся в той кут автомобіля, трішки прямо проїжджаю, а потім вже довертаю кермо до кінця і вирівнюю його в кінці. Це я зробила для того, щоб стати ширше до цього автомобіля, більше відстані. Якщо би я з викрученим кермом до опору продовжувала би їхати впереду парковку, я би стала по ітогу ближче до того автомобіля.
Ось чому ми, коли в нас обмежений простір у дворі або на парковці, ми ніколи не заїжджаємо переднім ходом, бо для того, щоб заїхати переднім ходом, нам потрібно відступити бокового інтервалу, якого у нас може просто не бути. Отже, коли в нас обмежений простір, боковий інтервал, ми заїжджаємо заднім ходом завжди. Ми спочатку заводимо наші головні задні колеса і потім вже заїжджаємо. Давайте я вам покажу, як заїжджаємо ми заднім ходом і на що звертаємо увагу. Я спочатку скажу вам головну річ, що коли ви хочете об'їхати заднім ходом будь-яку перешкоду, ви повинні обов'язково доїхати до неї заднім колесом. Якщо у вас мінімальний боковий інтервал до перешкоди, до бордюру, до машини, до кута машини, навіть буде такі 5 сантиметрів, якщо ви доїдете до цієї перешкоди колесом заднім і вивернете кермо навіть до опору, ви Цю перешкоду просто оминете і просто об'їдете, ви ніколи її не зачепите. Але якщо тільки доїдете колесом, якщо не доїдете, то, звісно, ви в'їдете в цю перешкоду.
Дуже критично, дуже близько, але я проходжу однозначно. І тепер ще ми зробили ще менше боковий інтервал. І я проїжджаю, проїжджаю, проїжджаю. Тут точно я кермо крутити не буду, поки я не доїду задньою моєю стійкою, заднім колесом. Доїхало, точно доїхало, і можу повертати праворуч. І я не боюсь, що я його зачеплю, цей стовп. Тобто ми розуміємо, чим ближче боковий інтервал, тим пізніше нам потрібно викрутити кермо, поки колесо не доїде до перешкоди. Дивіться тепер про заднє колесо. Ми заїдемо в парковку, знову ж таки, тільки тоді, коли наше колесо доїде до перешкоди, яку нам потрібно об'їхати. Якщо нам потрібно зараз стати біля Ланоса, то нам потрібно об'їхати його цю фару. І нам потрібно колесом доїхати до цієї фари. Як я в попередньому відео вам показувала парковку під 45 градусів і важливість того, що нам потрібно опинитися саме під 45 градусів кутом для того, щоб доїхати спокійно. Зараз я зроблю складніше. Я стану не під 45 градусів, а я стану під більш гострим углом, але кутом, але все одно мені потрібно цей орієнтир, як це, зберегти. Мені обов'язково потрібно доїхати заднім колесом до моєї перешкоди, яку я буду об'їжджати. Бачите, я зараз до Ланоса не доїхала, ще дуже далеко. Мені потрібно доїхати обов'язково, тільки потім я можу крутити кермо в сторону парковки. Але так як я стою не під 45 градусів, я, звісно, з першого разу в парковку не заїду, і я це зроблю з, декілька маневрів я зроблю. Отже, задня передача, і поїхали до кута. Спочатку доїхати колесом. І, як завжди, спочатку потрібно завести наші головні задні колеса. Бачите, я доїжджаю до перешкоди заднім колесом. Зараз, секундочку, щоб все було чітко. Доїхали, да? Навіть ще не доїхали. Ще доїжджаємо. Назад. Доїхали. Заднє колесо зрівнялося, але кут точно не 45 градусів. Отже, я розумію, що я зараз не заїду. <laughs> Все нормально. Я заїжджаю. Пробуємо, викручуємо і зрозуміємо зараз, що я не зможу зайти в парковку. Але я закручую. Я Ланоса не зачеплю. Бачите, я заїхала колесом, я його не зачеплю. Скільки б я не їхала, я його не зачеплю. Але я точно зачеплю машину, яка стоїть праворуч. Я можу так зробити. Тут я продовжую їхати. Бачите, не чіпляю. Ніколи не зачеплю, бо колесом доїхала до перешкоди. Там, так як було широко, я, в принципі, проїду. Але я не буду ризикувати, я просто поставлю першу передачку, трішки дам вперед.
Стану під кут 45 градусів, бачите? Ось він, магічний кут, 45 градусів, але дуже близько до лануса, але не суть. Зараз я не про то вам розказую, а про кут 45 градусів і про важливість того, що ми доїхати повинні заднім колесом до перешкоди. Все, я просто поставила задню передачку і заїжджаю. Наші машини паралельно стали, робимо колесо рівно і заїжджаємо вглиб парковочного місця.
Я вам зараз показала принцип заїзду, коли у вас обмежений простір, коли ви не можете застосувати стандартний метод, як в попередньому відео я показувала, парковка під 45 градусів, коли ви середину автомобіля рівняєте з серединою парковочного місця, з того моменту викручуєте кермо до упору праворуч або ліворуч, виїжджаєте далеко вперед. Тут немає далеко вперед, у мене обмежений простір, наприклад, да? І я тоді не застосовую цей орієнтир середина автомобіля до середини парковочного місця, я проїжджаю серединою стійки далі, проїжджаю парковочне місце, і тоді тільки починаю підкручувати трішки, але не повністю під 45 градусів. А оскільки у мене є бокового інтервалу, там я і зупиняю автомобіль. А потім вже я роблю все те саме. Я заднім колесом доїжджаю до кута сусіднього автомобіля, який я буду об'їжджати. Це найголовніше. Заїжджаю потім в парковочне місце, і, звісно, там буде потрібно здати трішки вперед. І тоді ви тільки поставите під 45, і вже тоді можете спокійно заїжджати в парковочне місце. Це буде просто 2 або 3 таких маневри, скільки буде за потрібним. Але з одного разу просто не вийде в обмеженому просторі.
Дивіться, чим менше бокового інтервалу ліворуч та праворуч, тим більше мені потрібно виїхати вперед, без того, щоб крутити в якусь сторону кермо. З рівними колесами мені потрібно, якщо це стандартна парковка, де ми можемо повністю відкрити двері і спокійно вийти, ну не повністю, а комфортно вийти, як на парковці, ліворуч і праворуч. В такому випадку ми можемо вивести передом, коли ми виїжджаємо з парковочного місця, машину до середини стійки, і потім вже можна крутити спокійно кермо, починати праворуч або ліворуч, в залежності від того, куди ми виїжджаємо. Якщо ці бокові інтервали менше, як зараз, я не можу так комфортно відкрити двері, то, звісно, я буду з прямими колесами виїжджати далі. Не тільки пів автомобіля, а ще далі я вийду, а потім тільки буду крутити кермом. Давайте подивимося, я виїжджаю, середина стійки пройшла, але я ще буду виїжджати, ще буду виїжджати, ще наскільки це можливо. Чим більше, тим краще. Я думаю, цього достатньо. Правий поворотничок, бо я на праворуч виїжджаю, дивіться в дзеркало, достатньо там?
Достатньо, я нічого не чіпляю, спокійно проїжджаю. Коли ви виїжджаєте заднім ходом, тут вже трішки складніше, і ви повинні вивести машину і не крутити кермом до упору, можете трішки підкручувати, але точно не до упору. Вивести машину заднім ходом з парковочного місця краще, особливо чим менше боковий інтервал, ще раз, тим більше вивести машину назад. Коли стандартно я вивожу машину до дзеркал. Тобто, коли мої дзеркала вийдуть за бампера цих машин, зліва-справа, тільки тоді я можу, в принципі, підкручувати, починати вже виїжджати. Можу підкручувати вже так от до кінця. Дивіться, з поворотами трішки легше. Це не парковка. Ми ніколи, в принципі, не їдемо дуже близько до бордюру, так в правій смузі. У нас є відстань до бордюру. Бачите, як жовта машинка? Є відстань. Тобто повернути і вписатися в поворот, в принципі, не складно. У нас є цей боковий інтервал, його достатньо для того, щоб нівелювати цей момент, що задні колеса зрізають траєкторію. Якраз цього вистачить, щоб задні колеса зрізали траєкторію, але все одно я також тут користуюся тим, що я починаю крутити кермо праворуч, підкручувати вже тоді, коли от бордюр починає скруглюватися, і я в цей момент починаю повертати кермо. Тобто бордюр скруглюється, і я кермо повертаю. Це дуже, дуже зручно для розуміння, і, в принципі, завжди ви бачите, скільки в мене бокового інтервалу. Багато, от дивіться, ну достатньо. Я, в принципі, можу крутити кермо до упору, навіть коли доїду до скруглення до початку і викручу кермо до упору, я не зачеплю бордюр, бо бокового інтервалу, ну, вистачить для того, щоб задні колеса вписалися в мене і не зачепили бордюр.
Велике дякую за те, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал. Якщо у вас лишились питання, пишіть в коментарях або в особисті повідомлення в Інстаграм. Попереду в мене ще багато ідей і нових відео. Бережіть Україну, бережіть одне одного, підтримайте ЗСУ та людей, яким потрібна ваша допомога. Я завжди закликаю до цього, сама намагаюся допомагати. Перемога буде за нами, це 100%, це просто питання часу. Справедливість та правда на нашому боці. Бережіть ще раз один одного, бережіть Україну. Слава Україні! Все буде добре. Пока.
Come on naked. Too much skin is all we getting. Oh, get me high, love me.